Рахуємо кошеняток та вивчаємо цифри разом із налітайкою. Один, два. А тепер котиків стало вже більше, якщо порахувати один, два, три. Котиків три. Рахуємо котиків знову. Один, два, три, чотири. А тепер котиків стало ще більше. Один, два, три, чотири, п'ять. На картинці цифра п'ять. Тепер рахуємо котиків на наступному зображенні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Починаємо рахувати спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачимо біля котиків цифру вісім. Знову рахуємо котиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер спробуємо порахувати знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер порахуй цифри без налітайки.